Доброго дня, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні капустяні оладки. Сезон молодої капусти, зелені свіжої. Тут у нас і цибулька, і часничок, і зелена петрушечка. Тісто зробимо з яєць, борошна, твердого сиру і сметани. А також додаємо трошки солі, трошки цукру і соди. Капусту розрізаємо надвоє, ще надвоє розрізаємо і натираємо на терці. В цьому рецепті нам достатньо пів кілограма капусти. Посічемо якнайдрібніше. Накришимо ще петрушечку, натираємо сир. Робимо тісто на оладки. Додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Додаємо сметану.
Всипаємо борошно. Сметана і яйця бажано, щоб були кімнатної температури. Вимішуємо, і наше тісто готове до випікання оладок. Наливаємо невелику кількість олійки на пательню, викладаю наші оладки. Друзі, оладки такого золотистого кольору і з хрусткою засмаженою скориночкою. Це така цікава весняна страва, коли молоденька капустка. Якщо ви замітили, я капусту не перетираю сіллю, там, не мну її, а отак потерла на терку і далі використовую в цьому рецепті.
Друзі, ці оладки смакують і з овочами. Ось подивіться, у нас помідорчики, огірочки.
А ще смакують капустяні оладки з відомими вам соусами. Я полюбляю зі сметанкою або ж з мачанкою.
Що ж, спробуємо. Дивіться, вони такі пухнастенькі. І я е, вас запевняю, вони дуже смачні. Ось які вони всередині, м'якенькі і дуже-дуже приємні на смак.
Друзі, якщо вас зацікавив цей рецепт і сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал Людмила Морозова. І до нових зустрічей! Смачного всім!